Вітання, вітання, вельми шановному панству. Цим відео я хочу розпочати цикл в плейліст морських історій, морських байок, які я буду розказувати отаким от чином, просто сидіти, можливо, буду додавати якесь відео, фото і подивимося, як вам такий формат зайде. Ну що, почнімо. Сьогоднішня історія трапилася зі мною у 2008 році. Я тоді працював матросом на невеличкому балкері, який довжиною був 88 метрів, здається, і міг взяти вантажу там максимум 2000 тонн, щось таке. І таке судно, знаєте, воно було дуже тісне, там було невеликі каюти, було лише 6 членів екіпажу, тобто там старший помічник і капітан, вони стояли завжди вахту 6 через 6, і роботи для них було прям, я пам'ятаю, прям супервалом. Механік був один в машинному відділенні, два матроси і один, скажімо так, кок, один повар, який був і матросом, і поваром. Тобто в нього був сертифікат ОС Кук. Ну, скажімо так, спартанський теплохід, досить-досить спартанський. Єдине, що мені там подобалось, це те, що там була непогана зарплатня. Я там отримав $1300, будучи матросом, і це ще без усіляких бонусів. А бонусів також там було багато. То ми візьмемо якусь запчастину, її треба закріпити на палубі, закріплення тобі платять. Також, можливо, було щось в трюмі поставити, закріпити, тобі платять. І за додаткові, я пам'ятаю, роботи, типу, треба було пофарбувати трюм, вам також додатково заплатили. Ну, непогано. Було дуже непогано для матроса. На 2008 рік я заробляв круто, скажімо так. І от на цьому славному теплоході ми зайшли в турецький порт Ереглі. Порт знаходиться біля Стамбулу, такий невеликий, тісний, але, знаєте, доволі милий. Я пам'ятаю, що ми там погуляли, придбали там собі, знаєте, одежу, якісь, помню, їжу, напої. Дуже всього було багато, і з цим ми повернулися на теплохід. І наступного дня вже виїхали з порту. Наступним портом після Ереглі в нас був Амстердам в Нідерландах. Ну і після того, як ми вийшли з Ереглі, ми пройшли Босфор, Дарданели і вже потім вийшли у Егейське море. І в Егейському морі ми вирішили, так сказати, розслабитись. В той час в капітана і, здається, старшого механіка співпали дні народження. І вони вирішили, скажімо так, відсвяткувати їх вже на переході. Як ми бачимо, незважаючи на те, що Егейське море, воно досить таке обширне, дуже широке, але там багато невеликих островів, багато ріфів і такого іншого. Тобто шлях в нас там ізвилістий. В цей час ми вирішили влаштувати цю вечірку. Я пам'ятаю, що на вечірці було, ну, дуже весело. Були шашлики, було багато напоїв, була горілка, пиво, все це дуже фантастично змішувалось. І капітан вже не стояв на бровах, скажімо так, не стояв. Він просто пішов собі спати у каюту. І через те, що це була його вахта, він мав стояти вахту з 18 до 24:00, він просто на неї не вийшов, він не змог піднятися на міст для того, щоб почати керувати судном. І судно було не кероване, просто йшло собі вперед. І знаєте, отак воно йшло вперед, вперед, вперед. На якомусь етапі ми просто пропустили наш поворот, ну, типу, мали там повернути на якомусь відрізку шляху, а ми цього не зробили і поїхали собі далі. Їдемо, їдемо, їдемо і в'їжджаємо в острів. Сам момент удару я пам'ятаю дуже добре. Тобто все, що в мене було в каюті в одній частині, перемістилося одразу в іншу. Тобто в мене там стояв лаптоп, він полетів вперед. В мене там якісь чемодани полетіли вперед. Я сам лежав на ліжку, також полетів з ліжка того. І судно, так, знаєте, зупинилося прям дуже швидко. От, типу, ми їхали, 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 бумц, і все, і ми не їдемо. І я не зрозумів, а що відбувається? І мені вибігає боцман і каже мені, типу, ми в'їбались. Я такий, типу, як? Я не вірю, ну, а що робити? І знаєте, я був такою людиною, я намагався навчитися, вже діяв по інструкції, і, типу, якщо ми зіткнулися, що треба робити? Правильно, треба залишати це судно. Тобто я одразу вдягаю жилет і біжу на палубу. Типу, зараз буде сигнал тривоги, зараз будемо залишати судно. Ну, а що, я тоді ще не розумів, що треба ще подивитися, наскільки розбите наше судно і таке інше. Я піднімаюсь на нижню палубу, на корму нашого судна, і бачу, що з верхньої частини нашої палуби ллється вода отаким потоком, знаєте, як водоспад прямо. І в мене, знаєте, така думка, типу, що відбувається? Я нічого не розумію, ніч, вода з верхніх палуб ллється, типу, як нас, знаєте, де має бути отвір в якій частині судна має бути отвір, щоб вода почала йти з верхніх палуб на нижні. В мене я не одразу второпав, що в нас на верхніх палубах був такий надувний басейн. Цей басейн під час удару перевернувся, вся вода розлилася по верхній палубі і почала потрапляти на нижню. А мене це дуже злякало, я прямо <laughs> офігів. А насправді нічого такого не було. Ну, капітан тільки прокинувся, коли почали стукати йому в каюту, вийшов такий, що відбувається, я нічого не розумію. Йому сказали, що, типу, у щось врізались, треба рішати. Ну і все. Подивився я на ніс, от нарешті потрапляю я на верхню палубу і дивлюся, з чим ми стикнулися. І це якась, ну прям гора, знаєте, така гора в морі. Величезна. Я такий, типу, ніфіга собі, оце так приїхали. І що далі, і що нам далі робити? Ну, капітан вже піднявся на міст, дав судном задній хід, тобто ми від'їхали від цієї гори і поїхали собі далі. І треба ж було дізнатися, а які в нас пошкодження, що відбувається взагалі. І ніч, нічого не видно, спускаємося ми, ну, тобто дивимося в воду, типу, а що там є? Нічого, нічого не видно. І після цього ми почали перевіряти всі баластні танки. Тобто вони є першими елементами судна, які будуть пошкоджені під час зіткнення. І ми починаємо з форпіку, тобто з переднього танку, самого першого. Відкриваємо його, в ньому не має бути вода, а вона там є. Тобто він повністю заповнений. Це означає, що як мінімум один танк в нас вже пробитий. Всі інші ми також перевірили, і там води не було. Ну, типу, як має бути, все було окей. Що це означало? Це означало, що судно в нас має заповнений один передній танк. Судно тепер в нас трохи нахилено носом, і ми так і їдемо. Вплив на нашу остійність це був невеликий, але все ж таки швидкість в нас знизилась, і ми вже не так швидко змогли б доїхати в Нідерланди. Треба думати, тобто розказати компанії всю цю фігню, що з нами трапилось, що, типу, екіпаж, капітан був п'яний і ніхто не ніс вахту, такого ми сказати не могли б. Такого, це все дуже серйозно. Типу, це одразу додому, це одразу написали, що ви вже не Типу, працювати в морі, і жодна нормальна компанія вже вас не візьме на роботу. Тобто капітанові потрібно було щось думати. І він насправді придумав. Придумав він таке. Справа в тому, що наш шлях, наш маршрут лежав через Біскайську затоку. А Біскайська затока славетна своїми жахливими погодами. Тобто там буде вітер, там буде хвилі, там наш теплохід буде хитати, і завжди якась фігня трапляється саме в Біскайській затоці. Тобто там контейнеровоз викине декілька своїх контейнерів, то там ще судно пошкоджить свої щогли, то ще щось зламається там. Ну, типу, це нормальна тема, Біскайська затока відома усім. В судні на містку в нас є багато записуючих приладів, які мають бути перевірені в час якоїсь аварії. І, ну, скажімо так, воно збирається в такий чорний ящик. Ця інформація з мікрофонів, інформація з радарів і там інших приладів, з бортових самописців і з інших приладів, які можуть бути розташовані на судні. Так от, для цих приладів, всіх записуючих, ми провели невеликий спектакль. В центрі Біскайської затоки, десь посередині, жахлива погода. Капітан каже там в мікрофон, що ми з чимось зіткнулися, нічого собі, що ж нам таке типу робити? Викликає старпома, консультується зі старпомом, потім викликають матроса, матрос це я був, я взяв прожектор, пам'ятаю, почав світити там вліво-вправо, шукаючи, з чимось стикнулись. Я пам'ятаю, що ми також зменшували швидкість до мінімума, там трохи подрейфували, віддавали накази там старпомам. Старпом віддавав матросам накази, типу, підіть, перевірте, що в нас там трапилось, ну, типу такого, знаєте. Зранку доповіли в компанію, що ми стикнулися в Біскайській затоці з невідомим об'єктом. Ми не знаємо, що це за об'єкт, і не знаємо, які там пошкодження. Але в одній з цистерні, в одному танку в нас з'явилася вода в форпіку. Ну і такі компанія каже, нічого страшного, типу, ми все заваримо, типу, все полагодимо, буде окей. Ну окей, ми їдемо. Приїхали в Нідерланди, приїхали в порт Амстердам, почали вивантаження і зрозуміли, що все серйозно. Що в нас, скажімо, там на тому місці, де мав бути бульб, там нічого немає. Там великий отвір просто. Там такий великий отвір. І це означає, що десь там 30% нашої цистерни форпік танку, її просто немає. Полагодити такий серйозний отвір можна лише в сухому доці, тобто судно буде підніматися в док, воно буде ставати на стапеля і вже ремонтуватися.
Ну, добре, наша компанія, знаєте, не любить витрачати гроші, як і будь-яка інша компанія, але довелося. Довелося вивести судно з експлуатації і поставити на цілий місяць в док в Хансверті в Нідерландах. Я пам'ятаю, що в Нідерландах постояли ми дуже непогано для мене, бо я ще отримав $400, 400 євро за якусь роботу, здається, за повністю ми відбили трюм і пофарбували його. І в цей час почалося розслідування. Типу, а що ж таке це могло бути? Ну, звичайно, ті, хто там слідчі, страхові компанії і такі всі інші люди поприходили в нас на судно, поприходили, забрали всі записуючі інструменти, прилади, перевірили мікрофони, перевірили радар, що було там написано, і все-все послухали, і такі, типу, почали давати свої вердикти. Перший вердикт був, це був американський підводний човен. Ну, типу, ми їхали, їхали собі, тут американський підводний човен вплив, ми його буц, врізали з нього, і він для того, щоб, скажімо так, не дискредитувати себе, типу, він не має тут знаходитися, він пішов під воду, і ми собі поїхали далі. Схоже на правду, в принципі, схоже на правду. І <laughs> я хочу сказати, що потім цю правду написали в газетах. І нам приносили цю газету, показали, що, типу, судно наше стикнулося з підводним човном. Ми такі, ну окей, нам то все одно. Минає ще час. Приходить наступний такий чолов'яга, клас Survey, він інспектував повністю наш отвір і каже, типу, ну, то фігня, звичайно, яка підводний човен, який підводний човен? Це, знаєте, ви з чим стикнулися? З якорем від вишки. Типу, стояла нафтова вишка десь там в Північному морі, і вона, якор від неї відцепився, він такий плаваючий якір, зроблений з цементу, ви з ним стикнулися. А зробив він висновок з того, що в нас на нашому пошкодженні, на нашому отворі були залишки цементу. Ми також нічого не сказали. Ну, типу, ну окей, хай буде так, хай буде ваша версія, в принципі, ми не проти. І насправді це була остання версія, бо наш док, наш ремонт закінчився доволі успішно. Як я розумію, страховка виплатила все, бо вони не змогли доказати, що це зіткнення було по вині екіпажу. Вони, звичайно, щось підозрювали, бо Просто так стикнутися з такими пошкодженнями з чимось в Біскайській затоці – це дуже проблемно. Але довести вони не змогли, бо вони не перевірили повністю всі записи за наш перехід. Перехід від Ереглі до Амстердаму тривав 2 тижні. Скажімо так, ми стикнулися зі скелею на третій день після виходу з порту. На другий або на третій день, я вже не пам'ятаю. І ці записи вони не перевірили. Вони перевірили лише запис з Біскайської затоки, який вже був, скажімо так, за 10 або 12 днів після виходу з порту Ереглі. І це була їхня помилка. Якщо б вони перевірили записи, скажімо, від третього дня, вони б все одразу зрозуміли, що там не стояла вахта, що всі були п'яні на судні, і що ми мали, що мали. Але вони до цього не додумались, перевірили лише день, коли ми були в Біскайській затоці, мабуть, перевірили день до або день ще після. І якось так, і наше судно фактично вийшло сухим із води. Ось така вийшла історія, панове. Хочете, можете в неї вірити, хочете, можете ні. Але все одно знайте, що такі невеликі навіть штуки, як вдача, вона має великий сенс для моряка. Я думаю, що в цьому випадку капітан в нас був дуже такий щасливий. Він був прямо щасливчиком. Ну і як тільки закінчився док, як тільки закінчились всі ремонти, він поїхав собі додому, його контракт закінчився, і він просто потім на цей теплохід не повертався вже ніколи, щоб нічого його не зв'язувало з цим судном. Приїхав новий капітан, він сказав: я нічого не знаю, до мене ніяких питань, ніяких проблем. Я прийшов, типу, в ремонт, ми ремонтуємо теплохід, а історію теплохода, що трапилося до цього, я нічого не знаю. І все. Так історія і закінчилася. Да, вельмишановне панство. Так що це було все на сьогодні. Я сподіваюся, що подібна історія вам сподобалася, що подібний концепт також вам зайде. І якщо так, то буду продовжувати далі. А на сьогодні все. Хай вам щастить, буде мир на землі, багато вам грошей і, звичайно ж, любові. Бувайте.